Їдемо на водоспад Женецький Гук.
Йдемо на Женевський водопад, Женевський Гук. Автомобілями можна доїхати до місточка. Далі йдемо пішки кілометра два. Пейзажні місця. Свіже повітря. Гарна прогулочка. Корисна. Фу. Є такі ось бесідочки, можна перекусити, сісти. Постоянно шумить водичка. Гірська.
І ось сам водоспад.
Водоспад Женевський Гук. О, хорош.
Далі їдемо на водоспад Труфанець, який знаходиться за населеним пунктом Лазещина.
Так, друзі, сьогодні невеличка непогода. Що, ребята? Зліва у нас річка Чорна Тиса. Через дорогу, виходить, водоспад Труфанець. Зараз ми туди перейдемо, подивимося. А так, краєвид пейзажний. Великий потік води йде. Ну, річка не світла, річка темна. Пішов дощ і понесло глину в річку. Трішки погода в нас сьогодні підводить. Водоспад Труфанець у всій своїй красі. Так, приїхали в Яремче. Движемося в сторону Микуличина.
На водоспад Пробій.
Отакі, друзі, красоти. Дороги тут файні. Все чудово.